Частина третя. Дія друга, сцена перша. Берег моря. Входять Антоніо, Себастьян. Антоніо. Ти не хочеш залишатись довше і не хочеш, щоб я йшов з тобою? Себастьян. З ласки твоєї ні. Зорі мої темно світять надо мною. Лукавство моєї долі може чого доброго заразити і твою. Тож дозволь мені нести моє горе самому. Лиха була б нагорода за твою любов, коли б я склав його тобі на плечі. Антоніо. Ну, скажи принаймні, куди ти простуєш? Себастьян. Ні, пробач, моя гадана мандрівка тільки примха. Але я чую в тобі таку прекрасну нотку скромності, що, певен, ти не будеш вимагати в мене відкрити мою таємницю, тому сам охоче признаюсь тобі в ній. Май знати, Антоніо, що ім'я моє Себастьян, хоч я й зову себе Родріго. Батько мій був той Себастьян із Мессаліна, про якого, я знаю, ти чув. Він залишив після себе мене й сестру, ми вродились одночасно. О, коли б небесна воля судила нам одночасно й вмерти. Але ти, друже, став цьому на перешкоді, бо, може, за годину перед тим, як ти врятував мене з морської безодні, сестра моя потонула. Антоніо, Боже мій. Себастьян, хоча й говорили люди, що вона дуже на мене схожа, не один проте звав її красунею. Та я, хоч і не міг поділити з ними цього захоплення, сміливо скажу, сама тільки заздрість не могла назвати душу її прекрасною. Вона втонула, друже мій, у солоній воді, а я топлю її пам'ять у солоних сльозах. Антоніо, пробач, друже, за погану гостинність. Себастьян. О, добре, Антоніо, пробач мені за всі турботи. Антоніо, коли ти не хочеш убити мене за мою любов, дозволь мені бути твоїм слугою. Себастьян, коли ти не можеш знищити того, що зробив, тобто вбити того, кому врятував життя, то не вимагай цього. Прощай навіки. Серце моє таке сповнене чутливості, я настільки успадкував натуру своєї матері, що з найменшого приводу очі мої зраджують мене. Я йду до двору графа Орсіно. Прощай. Виходить. Антоніо, усіх богів тобі благословення, навкруг Орсіно вороги мої, а то б тебе зустрів я скоро знову. Проте дарма, не зважу на біду, услід тобі я, мов на гру, піду. Виходить. Сцена друга. Вулиця, входить Віола. Мальволіо йде слідом за нею. Мальволіо.
Це ви були щойно у графині Олівії? Віола. Так, добродію. Я йшов поволі і дійшов тільки до цього місця. Мальволіо. Вона вертає вам цього персня. Ви могли б звільнити мене від турботи, якби забрали його самі. Крім того, вона просить вас рішуче запевнити свого герцога, що вона не хоче його. І ще одно, щоб ви не сміли більше приходити сюди з його дорученням, хіба лише на те, щоб сказати, як ваш герцог прийняв її слова. Беріть же. Віола. Вона не взяла у мене персня? Я не прийму його. Мальволіо. Слухайте, пане, ви його зухвало кинули їй, і її воля повернути його вам. Коли він вартий того, щоб нахилитись, ось він лежить у вас перед очима. А я, коли ні, хай належить цей перстень тому, хто знайде його. Виходить. Віола. Я не давала жодного їй персня. Невже її я зачарувала, доле? Вона на мене пильно так дивилась, аж ніби очі мову їй сковали, і уривчасті були її слова. Так, закохалась у мене безперечно, і ніжні хитрощі свого кохання послала з цим сердитим посланцем. Не посилав їй персня герцог мій, я в ній буджу солодкий пал бажання. Нещасна, краще покохала сновид. О, ти, людська одежа, як лукаво людські ти очі можеш обманить. Як легко може лицемір відбити свій образ у восковім серця жінки. Не ми цьому причина, наша кволість. Не винні ми, що створено нас так. Чим це кінчиться? Любить владар мій графиню палку. Ох, а я нещасна, його люблю гарячим почуттям. Вона ж, Олівія, мене кохає, обманена цим одягом. Що буде, коли юнак я? Не мені шукати взаємності Орсіно, а коли я дівчина, зітхатиме даремно Олівія прекрасна. Розв'яжи цей вузол, часи, я не маю сили розплутати клубок незрозумілий. Виходить. Сцена третя. Дім Олівії. Входить пан Тобіо, пан Андреа. Пан Тобіо. Іди сюди, пане Андреа. Не бути після півночі в постелі, це значить рано вставати. А Ділікулу Сургере ти знаєш?
Пан Андре: ні, я Богу не знаю, але я знаю, що пізно не спати, це значить пізно не спати. Пан Тобіо: хибний висновок, бридкий, як порожній кухоль. Просидіти довго після півночі, а потім лягти спати, це значить лягти рано. Хіба ж наше життя не складається з чотирьох стихій? Пан Андреа: кажуть, що так, але я думаю, що воно складається з їжі і пиття. Пан Тобіо: та ти вчений, отож пиймо і їжмо. Гей, Маріє, вина. Пан Андреа: іде дурень, їй Богу, входить блазень. Блазень: а, серденятка мої, чого ви, коли бачили вивіску «Три дурні», не оглянулися? Пан Тобіо: здорово, осле, отепер піде в нас діло на лад. Пан Андреа: клянусь, у дурня чудесне горло. Я дав би 40 срібняків, щоб мати такі ноги і такий славний голос для співу, як має цей дурень. Їй Богу, ти хороше вчора молов нісенітниці, коли розповідав про Пігромінутуса і про вапіанів, що пройшли за Квебуцький меридіан. Далебі, це було дуже хороше. Я передав тобі срібняка для твоєї коханки. Одержав ти його? Блазень: я сховав твій подарунок, бо ніс пана Мальволіо не пожално, моя коханка, білоручка, а Мірмідонні не пивниця. Пан Андреа: знаменито, найкращі жарти кінець кінцем. Ну, тепер пісню. Пан Тобі: заспівай. Ось тобі срібняк, утни якої-небудь. Пан Андре: ось маєш і від мене, коли один рицар дає, то блазень: яку вам пісню? Про любов чи про доброзичливість? Пан Тобі: про любов, про любов. Пан Андре: так, так. Що там мені та доброзичливість? Блазень співає. Де ти, люба, де ти бродиш? Чом до мене не приходиш? Слухать пісні звук. По розлуці йде кохання, і це добре без вагання знають дід і внук. А пан Андреа: їй Богу, чудесно, пан Тобіо: чудесно, чудесно. Блазень співає далі. Що таке любов, чи знаєш? Ти даремно утікаєш, як прийшла вона. Що там буде, не вгадати. Треба швидше цілувати, молодість мина.
Пан Андре, медовий голос, присягаюсь своїм рицарством. Пан Тобіо, спокусливий. Пан Андре, медовий і спокусливий. Пан Тобіо, коли вдихати його носом, затхнутися можна, а чи не вшкварити нам так, щоб саме небо затанцювало, чи не злякати сову таким хором, що вимотав би з одного ткача три душі? Зробимо це? Пан Андре, коли ви мене любите, зробимо найкращий в світі хор. Блазень, клянусь вашою дамою, пане, найкращий в світі хорт. Пан Андре, то-то ж. Починаємо. Мовчи, шинкарю. Блазень, мовчи, шахраю. Але ж тоді я буду змушений називати вас, добродію, шахраєм. Чи шахраєм, пан Андреа, я вже не вперше змушу людей називати мене шахраєм. Починаємо, дурню. Це починається так? Мовчи. Блазень, я ніколи не почну, коли мовчатиму. Пан Андра, славно, їй Богу. Ну, починаємо. Співають хором, ходить Марія. Марія, що це за котячий концерт? Коли моя пані не покличе свого ключника Мальволіо, щоб він випхав вас за двері, то не вірте тоді жодному моєму слову. Пан Тобіо, ваша пані китаянка, а ми політики. Мальволіо пудало, а ми три веселі молодці. Хіба я їй не родич? Не одної з неї крові, співає тра-ля-ля, тра-ля-ля. Колись у Вавилоні вже люба паночка моя. Блазень, їй Богу, пан рицар чудесно клеїть дурня. Пан Андра, так, він робить це непогано, коли в доброму настрої. Я теж, у нього це виходить майстерніше, зате в мене природніше. Пан Тобіо співає, як день 12-й настав у грудні того року, зійшлись. Марія, ради Бога, тихо. Входить Мальволіо. Мальволіо, подуріли ви, панове, чи що? Що у вас ні стида, ні сорому, щоб горлати серед ночі, як п'яні лудильники? Ви, певно, хочете обернути дім моєї господині на корчму, що ревете на все горло свої пісні, нітрохи не стишуючи голосу. Чи ви не шануєте ні місця, ні осіб, ні часу? Пан Тобіо, ми співали завчасу, добродію. Забирайтесь геть. Мальволіо, пане Тобіо, я мушу поговорити з вами щиро. Пані моя веліла сказати вам, що хоч вона й дала вам притулок як родичеві, але не хоче мати ніякого діла з вашим гультяйством. Коли не можете розлучитися з негідною своєю поведінкою, то пані охоче сама розлучиться з вами. Пан Тобіо співає: прощай, прощай, красунечко моя. Марія, гаразд. Добрий пане.
Блазень співає: "Розлуки час настав". Мальволіо: Невже цьому правда? Пан Тобіо співає: "Та не умру ніколи я". Блазень співає: "Осе то вже збрехав". Мальволіо: Це не робить вам честі. Пан Тобіо співає: "Чи не прогнать його мені?" Блазень співає: "Не проженете. Ні, ні, ні". Пан Тобіо співає: "За двері витурити вмить". Блазень співає: "А ну ж бо, спробуйте, зробіть". Пан Тобіо: Ви збилися з плигу, мось пане. Ви казна що городите. Ти ж ключник, та й годі. По-моєму, коли ти чеснотливий, то не бувати на світі ні пирогам, ні пиву. Блазень: Правда, клянуся святою Анною, та й імбир не пектиме в роті. Пан Тобіо: А вже ж, ідіть, мось пане, забирайтесь, поки цілі. Вина, Марія. Мальволіо: Як ви, Марія, хоч трохи дорожили би ласкою вашої пані, то не потурали б цій розпусті. Вона знатиме про це, вірте моєму слову. Виходить. Марія: Іди, йди, капловухий. Пан Андре: А було б так само добре, як випити наче серце, виколоти цього пахолка на двобій, а потім не з'явитись і пошити його в дурні. Пан Тобіо: Зроби так, рицарю. Я напишу для тебе виклик чи на словах перекажу йому твій гнів. Марія: Любий пане Тобіо, потерпіть цю ніч. Відколи той юнак від герцога був сьогодні у пані, пропав у неї спокій. А з мосьє Мальволіо я впораюсь сама. Коли я не зроблю з нього посміховища, то можете вважати, що в мене не вистачить розуму лежати рівно в постелі. Я знаю, що можу це зробити. Пан Тобіо: Гаразд, гаразд, розкажи, що ти знаєш про нього. Марія: Мені часом здається, що він щось на взірець пуританина. Пан Андре: О, якби я так думав, то побив би його як собаку. Пан Тобіо: Що, за те, що він пуританин? Які ж твої підстави, дорогий рицарю? Пан Андреа: Ті підстави, що я хотів би підставити йому ногу. Марія: Який він там у біса пуританин? Підлабузник та й годі, осел, що вивчився пишної мови та й розсипає її пригорщами. Він страшенно самовпевнений і гадає, що весь набитий чеснотами, та вірить свято, що хто тільки гляне на нього, так і закохається. От саме на цій ваді я збудую свою помсту. Пан Тобіо: Що ж ти думаєш зробити?
Марія, підкидатиму йому туманні любовні листи. В них матиме він опис твоєї борідки, ніг, ходи, вираз очей. Буде там і про лоб, і про колір обличчя. Я вмію писати дуже схоже на руку графині вашої небоги. Коли нам трапиться часом забута записка, то ми на силу зможемо розпізнати, хто з нас її писав, я чи пані. Пан Тобіо, знаменито, я чую славний жарт. Пан Андреа, і Мініс теж його унюхав. Пан Тобіо, він подумає, що ті листи, як ти йому підкинеш од моєї небоги, і що вона в нього закохалася. Марія, от-от ви вгадали, якої масті мій коник. Пан Тобіо, і ти на цьому конику обернеш його на осла. Марія, на осла, я певна. Пан Андреа, о, це буде пречудесно, Марія, розкішна витівка, запевняю вас. Я знаю, моє зілля вплине на нього. Я поставлю вас двох, а блазня третього там, де він матиме знайти листа. Пильнуйте, як він його буде тлумачити. На сьогодні досить. Добраніч. І хай вам присниться наш жарт. Прощайте, виходить. Пан Тобіо, добраніч, амазонко Пентезілеє. Пан Андреа, як на мене, славна вона дівка. Пан Тобіо, добре вивчена, гонча обожнює мене. <laughs> Та що в цим дивного? Пан Андреа, мене теж вона якось обожнювала. Пан Тобіо, ходімо спати, рицарю, треба б, щоб тобі ще прислали грошей. Пан Андреа, коли мені не пощастить одружитися з твоєю небогою, то я сильно схибив у розрахунках, пан Тобіо. Пиши тільки, щоб тобі прислали грошей. Коли ж вона не буде твоєю, то назви мене безголовим. Пан Андреа, коли я цього не зроблю, то не вір мені ніколи. Розумій, як хочеш. Пан Тобіо, ходімо, ходімо, я зготую грогу, пізно вже лягати спати. Ходімо, рицарю, ходімо, рицарю. Виходять.